Прикарпатські чиновники стали магістрами держуправління. Серед випускників Національного технічного університету нафти і газу керівники державних установ та навіть голови сільрад. Серед них й війт села Черніїв, що у Тисменицькому районі. Три роки тому місцеві мешканці обрали Миколу Федоришина сільським головою. Однак спеціальної освіти на це не мав. А відтак, аби краще знатися у державному управлінні, вирішив вкотре піти вчитися.
Поміняти, коли ти знаєш паралельно і працюєш, і вчишся, мусиш сидіти, слухати лекції, а знаєш, що там тебе робота чекає, десь, десь, десь було так місцями і непросто, але згадалися шкільні студентські роки, ще коли вчився перший раз.
На урочистості до новоспечених випускників завітала й директор Центру адаптації Державної служби до стандартів Європейського Союзу Марина Канавець. За її словами, новий закон про держслужбу покликаний забезпечити реалізацію прав і свобод людини. Для цього, каже експерт, Україні потрібні висококваліфіковані фахівці. Тож законотворці чітко визначили у документі поняття «профіль».
Профіль професійної компетентності, він якраз і певним чином визначає критерій того державного службовця, який має бути на тій чи на іншій посаді. Тобто він має мати однозначно повну вищу освіту. Це такі знання, які мають бути обов'язковими. Є знання, які можуть бути, скажімо, на тій чи іншій посаді, вони мають бути притаманні. Тобто, якщо державний службовець працює в сфері освіти, він має розуміти, яким чином здійснюється питання в сфері освіти, знати методику викладання, методику виховання, тобто не тільки професійні знання в сфері саме державної служби, але й питання, якими він опікується.
Загалом нині магістрами держуправління Національного технічного університету нафти і газу стали близько сотні прикарпатських чиновників. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини чотириста два.